Ніна Петрівна Дорошевська народилася в селі Трипілля. Переїхала до Українки, коли вже мала двох донечок. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року працювала на Трипільській ТЕС в цеху паливоподачі мотористом.
Це потрібно було дивитися за оборудованням на своєму конвеєрі. Якщо засипало на землю, лопаточкою піднімати і кидати на ленту, і йде далі на блок.
Розповідає про дружний колектив. Жінки працювали мотористками, а чоловіки-слюсарі виконували ремонтні роботи.
У мене чоловік теж працював вместе зі мною там.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в місті будинків було не так вже й багато, говорить Ніна Петрівна. На проспекті Дніпровському працював хлібний магазин.
Стояла кабіна, де можна було зв'язатися по телефону, навіть таке було. І
А кабінка там міжміський зв'язок був, чи, да?
та, ні, місцевий, місцевий, міжміського не було.
Місцевий зв'язок?
Місцеві, можна було на станцію позвонити, додому друг до друга позвонили, могли б зайти сюди.
А які тут доріжки, вулички, дерева чи були кущі?
Ми озелененням теж займалися всі. Всі абсолютно. Свободний час ми привозили із села саджанці свої, викопували, там десь у батьків щось виросло маленьке. Ми його викопували, приходили сюди, і абрикос насадили тут у нас біля дому. І шовковиці були, і вишні були, і все було те, що в селі, та ми сюди возили. Квітів багато було.
Запитуємо, чи були на той час прокладені доріжки з асфальту, чи в основному все-таки ходили по піску.
Панелі лежали спочатку, а потім вже почали асфальтувати в сімдесят другому році.
Розповідаючи про життя в Українці років сорок-тридцять тому, Ніна Петрівна наголошує, що люди тоді були добрими і завжди намагалися допомогти іншим, незважаючи на те, що й самим інколи було нелегко.
Дружні були люди, допомагали одне одному. Якось всі час зрівняти з тим, що було тоді, це небо і земля. Дружили ми, виїжджали в ліс на пікніки, навіть із роботи. Наша зміна сьогодні свободна, допустимо, там субота чи неділя, старший наш шеф везе нас у ліс, пікнічок. Ну, саме головне те, що в нас не було п'яних ніколи. Приходили, все нормально було, і діти з нами були всі, ну не було так, як пішли на пікнік, побили бутилки і все, як, як це тепер робиться, повикидали. Тоді не було такого.
Українчанка говорить, що останнім часом місто кращає, але в людей, на превеликий жаль, на перший план виходять інші прерогативи.
Раніше було більше доброти, а зараз тільки нажива, гроші і дуже багато грязі. Навіть із дітьми. Ось одинадцять-дванадцять година ночі, діти десятилітні сидять на лавочках, що їм вночі робити. У нас такого не було при нас. У мене діти, поки школу закінчували, Були вже у вісім годин у хаті, в дев'ять годин у кроваті. Возмущалися, але робилося так, як треба. Вони повинні йти вранці в школу. Треба думати про щось, а не гуляти на вулиці. Оце тільки п'янки дуже багато зараз п'ють і нехорошо ведуть себе. Навіть не звертають на старших увагу, можуть обійти, штовхнути. І зовсім не ті люди, зовсім не ті.
Ніна Петрівна Дорошевська з гордістю говорить про доньок Галину та Оксану. А ще вона любить вирощувати квіти і власне захоплення передала дітям та онуці.
У нас усі, всі люблять квіти, і діти, і внуки. Внучка в мене є вже двадцять двадцять шість років.
Звичайно, не просто описати життя цієї доброї та щирої жінки, матері, бабусі, що було переповнене різними кольорами. Міняє листя кольорову гаму, летять роки, як думи в небуття, незмінне і високе слово «мама», допоки світ в цім слові суть життя.